Вітаємо вас в нашому міжнародному університеті нутриціології та дієтології. Я Світлана Федяєва.
І я, Зінаїда Симак. Світлана, а чи все-таки снідати? Ти знаєш, досить часто е, пацієнти, знову ж да, на консультаціях, вони кажуть, ну я не можу. От чи треба снідати, чи не треба?
Ну, давай уявимо, кожного з нас точно є досвід, коли ми не снідаємо.
Так.
Так, от ми не встигли, проспали на роботу, достатньо, достатньо часта ситуація в сучасної, скажімо так, людини.
Точно.
Ми не снідаємо. Ми випили каву наче, уявимо собі так, ніяких перекусів, добираємося на роботі і вже годинка десь там десята, одинадцята, ну, звичайно, це індивідуально, починає так якби підсмоктувати, та?
Та.
Тобто щось би я вже перекусив. Ну і, звичайно, на роботі, особливо якщо ти офісний працівник, в тебе що там печиво, шоколадка, кава з молочком, з цукром, тобто прості вуглеводи.
Угу.
Ми розуміємо, що це глюкоза, це калорії і, ну, практична відсутність так, якихось нутрієнтів. Ми підняли рівень глюкози, з'їли кусочок шоколадки, випили каву, підняли рівень глюкози.
І ніби, здається, все гаразд, та?
Да, да, да. Тобто, ну, я, я трошки відклала, я з'їла невелику кількість. Різко зростає рівень цукру, різко достатньо. Тобто вгамувався голод, але не на дуже короткий період, тому що цукор різко зріс, а, звичайно, виділився інсулін для того, щоб його знизити, і е, знов з'являється голод через якийсь час.
Угу.
Ну і тут все залежить ще й від того, коли ж ми перекусили. Якщо це година одинадцята і обід в першій, то це може повпливати на апетит і якби не дуже хочеться їсти.
Угу.
І тому такий, в принципі, сніданок, він, ну, можна сказати, не гарантує однозначно, але збільшує шанси до переїдання ввечері. Тоді вже так.
Добре, так, але все-таки, знаєш, от не раз кажуть, ви знаєте, от я не можу снідати, бо я ж так слухаю свій організм, ну, от прям відчуваю, от мені не треба. От як в тебе все-таки це на консультаціях?
Вони так само мені говорять.
Mm.
Ті люди, які не снідають достатньо тривалий час, вони говорять: доктор, ви навіть не починайте зі мною цю розмову. Я не хочу їсти і не буду їсти зранку. В мене з'являється апетит, ну, годинка десята, одинадцята, навіть, знаєте, ближче до обіду.
Так.
Звичайно, звичайно, слухати свій організм, звичайно, треба, але потрібно розуміти його потреби насамперед, так, справжні потреби.
Угу. Справжні.
Коли вже а, ви не снідаєте тривалий час, і так як я розказала так попередньо перед тим, тобто цей стиль якби життя, він вже достатньо тривало у вас, ви вже якби натренували організм, і, звичайно, ви знаходитесь на такому, можна сказати, вечірньому хронотипі харчування, то у вас і не буде апетиту зранку.
Угу. Угу.
Тобто це абсолютно нормально, якщо слухати свій організм і йти на поводу. Я можу розказати, не така в мене невеличка історія моєї пацієнтки, яка Сказала, що вона точно ніколи не веде сніданок, тому що це для неї навіть огидно. Тобто не просто немає апетиту, це відраза. Це відраза до неприємних, дискомфортних відчуттів, і вона, окрім води, вона навіть, навіть буквально там десь до практично двох годин вона не могла пити певну кількість води, вона відчувала дискомфорт, навіть нудоту.
Угу. Навіть так.
Так? І коли ми почали розбиратися з тим, як вона слухає свій організм протягом, до прикладу, доби, то, до прикладу, година третя, друга, третя година ночі, її організм посилає їй а, такі знаки того, що от їй зараз саме потрібно встати і з'їсти щось солодке, до прикладу, торт в холодильнику.
Ну так.
І на моє питання, а звідки у вас в холодильнику щоночі торт?
То
Вона каже, я просто знаю свій організм, я наперед готуюсь, купляю цей десерт, до прикладу, бо я знаю, що в третій ночі в мене буде такий сигнал. Звичайно, так, ну, вона слухає свій організм, але ж вона до, чого, до цього дійшла вечірнім хронотипом харчування, та, тобто певними звичками. Звичайно, змінити зразу снід, сніданок, ну, неможливо, неможливо, так.
неможливо. Однозначно, так. Але ж все-таки ми рекомендуємо пацієнтам це змінювати, тому що сніданок, як ми проговорили, це такий важливий аспект, скажімо так, в здоровому харчуванні.
Однозначно.
І от, можливо, да, ти більше, там, як то кажуть, акцентуєш увагу на те, чому все-таки цей сніданок. Можливо, він якось впливає на вагу, чи є такі дослідження?
Однозначно. Тобто оцей вечірній хронотип харчування ми називаємо, так, коли сніданок відсутній, або ми можемо його називати відкладений сніданок.
Угу. Відклад.
Людина каже, у мене є сніданок, він просто пізніший, у мене пізній сніданок. Він в одинадцять-дванадцять дня, там вівсяночку, до прикладу, яка заливається водичкою. Це ж теж ніби сніданок, так?
Ну так, так.
Вот. Тому це відкладений е, сніданок або відсутність сніданку. Зміщується, так? Тобто всі прийоми їжі більш на вечірній, на вечірній прийом.
І вже далі. Угу.
І в нас є дослідження, у нас є чітко, ми знаємо про те, що це сприяє набору ваги, розвитку ожиріння, однозначно інсулінорезистентності, звідси і розвиток цукрового діабету другого типу, серцево-судинні захворювання і загалом, в принципі, захворювання, які ми називаємо неінфекційними захворюваннями, так, або захворюваннями цивілізації.
Угу.
Тому а, це вкрай важливо, ця така звичка а, зранку, вона може, справді, я не побоюся цього слова, змінити ваше життя на краще.
Обернутися. Так, так. Ну і все-таки я скажу, що ті люди, які все-таки снідають, ну вони будуть менше ввечері хотіти, да, поїсти, тому що вони не будуть такі голодні. Бо все-таки цей баланс тарілки, який ми будемо будувати, білки, жири, вуглеводи, що на сніданок, обід, вечерю, воно буде пропорційно йти. А якщо сніданку нема, Ну, це захочеться ввечері, організм скаже, давай мені, бо тому що ти не наситився, правильно ж, так?
Отримати все, і за сніданок, і за обід, і за вечерю, а ще й коли ти на фоні стресу, однозначно, так, тобто стресове життя також веде до переїдання.
Так.
І а, це збільшує вашу тарілочку, тобто тарілочку наших пацієнтів, і призводить до того, що це як наслідок в кінцевому результаті і переїдання. Плюс, якщо ви переїдаєте так ввечері, і ще й пізня вечеря, то, звичайно, що і апетиту зранку не буде.
Зранку не буде.
Не буде зранку апетиту, тому один, один з таких, ну, важливим таким якби фактором, або можна назвати це правилом номер один, це коли ми е, пробуємо зменшити об'єм вечері і зробити її більш ранньою, для того, щоб не переїдати на ніч і збільшувати поступово шанси для того, щоб апетит був зранку.
Угу. І отак поступово фактично можна вийти на такий сніданок вже хороший.
Так. Е, ну, є певні правила, так, якими ми, ми от, знову ж таки, на прикладі пацієнтки, яку я привела, так, а це ми, ми змінили, і вона почала снідати.
Угу.
Це була достатньо важка і довга робота, але це абсолютно важливо, можливо, якщо, а, якщо людина розуміє, для, для чого вона це робить, так?
О. Для чого їй треба?
А, і це треба робити маленькими кроками, як будь-що змінювати в нашому житті. Однозначно, це має бути спочатку, до прикладу, половинка вареного яйця.
Угу.
Тобто ми обирали з неї продукти, ті, які б не викликали в неї просто відчуття нудоти. Ми спочатку ми пили воду, тому що вона не могла її пити зранку. Так? Тобто ми маленькими кроками, пів, до прикладу, пів яйця, декілька ковточків, до прикладу, йогурту без доданого цукру і так далі.
Угу.
Ми за півроку дійшли до повноцінного гарного сніданку. І це ми в кінцевому результаті призвело до того, що зменшило переїдання ввечері. Вона нарешті забула про те, що їй потрібно купляти десерт, який мав би бути готовий на третю годину ночі. Та? Тобто це можливо. Можливо почути себе, знати свої потреби і це змінити.
Тоді, ну це дуже цінно, звичайно, і це чудесна інформація. Але от ми навчили вже пацієнта снідати. Що ж все-таки рекомендується, щоб було на сніданок?
На сніданок. Ну, звичайно, у нас є тарілочка та, збалансованого харчування або тарілка здорова тарілка, і вона є українська розроблена тарілка.
Угу.
Але от сніданок є певні правила. Так? Тобто, перше, це правило, він мав би вмістити білок. Загалом можемо сказати, що це білково-жировий сніданок, звичайно, і певна кількість вуглеводів.
Угу.
Але не, не вибір не прості вуглеводи.
Тобто не в солодкий такий смак.
Не солодкі, та от люди люблять, в мене часу немає, взяв сніданок, на сніданок, до прикладу, швидко пластівці, та, пластівці, ми їх заливаємо водичкою, додали туди ложечку, да, молочком залили, додали туди меду і, ну, хоч щось, я поснідала.
Угу. Пластівці такі, угу. А деколи молоком хтось залиє, ще підсолодить.
Після такого сніданку е, можна не встигнути доїхати до роботи, не відчувши страшного голоду і сонливість, тому що високий, та, високий рівень цукру може бути.
І вже заснуть.
Ну, швидко вона піднімається.
Угу.
Маю на увазі швидкість. Тому має бути все-таки він білково-жировий. Білок і жир дуже добре насичують. Раз. Плюс для нас дуже важливо, особливо зранку, це і робота нашого шлунково-кишкового тракту, гепатобіліарної системи, так, щоб не було застійних явищ і в а, жовчному, жовчному міхурі.
Жовчному.
Якщо ви з'їсте повноцінний сніданок, який буде містити білок, буде містити жир і буде містити а, цільні вуглеводи з цільнозернових, до прикладу, не прості вуглеводи, складні вуглеводи. Це що у нас можуть бути? У нас можуть бути бобові, у нас може бути і цільнозерновий хліб, якісь хлібці, до прикладу, і каша, так, якась також може бути. Ви спокійно, ну, можна так сказати, дотягнете без відчуття голоду а, до обіду.
До обіду.
І ви просто а, в, в період обіду, коли у вас буде визначений час, будете відчувати прекрасний голод. Ой, прекрасний апетит, перепрошую.
Прекрасне, так.
Тобто не, не голод, коли ви готові з'їсти один одного, так, який викликає агресію.
Ну, буде мати хороше самопочуття, фактично, на протязі дня.
Так, так, тобто це здоровий такий апетит, він у вас має з'являтися абсолютно спокійно, але він має бути контрольований. Тобто ви знаєте, що у вас десь через годину у вас буде обід, але у вас з'являється легке відчуття голоду, але ви можете його контролювати, тому що на таких сніданках, до прикладу, солодких, то ви це відчуття голоду ви не зможете контролювати.
Угу. Голоду. Солодких.
Організм буде вимагати від вас простих вуглеводів, глюкози. Ну, якщо слухати свій організм, то ми вже знаємо.
Угу. То так, так, то ми зайдемо не туди.
Так.
Ну, все-таки це досить цінно і, е, як ти сказала, от, наприклад, такий сніданок, два-три цільнозернових тоста, да, ми можемо зробити авокадо, помнути просто навіть вилочкою, щоб не затрачати час, там, приготувати якісь гуакамоле, але просто, да, тобто це вже будуть і корисні жири.
Так.
І зверху покласти чи кусочок рибки, чи кусочок, там, чи яєчко навіть теж, чи кусочок сиру, і це вже буде білково-жировий і з невеличкою кількості складних вуглеводів е, сніданок.
І додаємо клітковину, вона також буде, та, тобто вона і сповільнює всмоктування, до прикладу, глюкози, швидкість раз, плюс вона насичує, ну і загалом там безліч а, таких а, а, позитивних наслідків і для мікробіоти, так, а, мікробіому, якби, нашого кишківника це дуже важливо, ну і плюс це нутритивна цінність, збільшується раціон, це вітаміни, це мінерали і так далі.
От. Так, так.
Тому ваш збалансований сніданок, я справді про це говорю нашим пацієнтам, він дійсно здатний змінити ваше життя на краще.
Тому треба снідати. Однозначно, я даю відповідь про те, що снідати треба точно.
Дякую. Дякую за таку чудову інформацію, цікаву і цінну. І в нашому університеті ви знайдете не тільки про сніданок інформацію, тому запрошуємо вас і до наступних зустрічей.
До зустрічі!